І як бачите, маска натягнула моє лице, я не можу <laughs> говорити. Я дуже задоволений цією маскою і надіюся, що сподобається вона і вам. Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати, як приготувати маску гель, яка розглажує короткі та глибокі заломи на вашому лиці. Ця маска гель, вона на водній основі. Вона легко наноситься на лице, і вона не заворачується, і вона дуже гарно розглажує ваше лице і робить м'яке-м'яке. Також ця маска не нарушає верхній слой епідермісу на вашому лиці. І також цю маску я рекомендую наносити перед сном. Помити гарно лице і спати на спині. Якщо ви не можете спати на спині, то просто можна прийти з роботи і помити лице чи помитися, і тоді нанести маску на лице на годин 3-4. І це, я вважаю, що буде достатньо. Також можна наносити її на шию. На шиї в нас шкірка тоненька, і коли будемо наносити, вона буде просто стягувати, буде просто чувствувати невеличкий дискомфорт. І цю маску гель-ботокс можна наносити всього на 10 днів. Потім дати віддихнути на 7 днів, і потім можна ще раз повторити. А перед тим, як ви маєте її готувати, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб ви не пропускали мої слідуючі відео. І також поділіться із своїми друзями і перекиньте ссылочку своїм знайомим. Відтаруємо і насипаємо насіння льону. 50 грам льону, насіння. І будемо варити приблизно 5 хвилин. Водичка закипіла, висипаємо льон, насіння і варимо 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин і даємо льону відхолонути на 15 хвилин 20. І стільки в мене вийшло. Проціжуємо через марлю.
Дуже густа маска, тому що треба мені використовувати щось таке друге. Бачите, як вона тягнеться. Можна чуть-чуть водички більше додати, коли варите. Але якщо вона густа, то вона буде дуже ефективна. І все. І стільки в мене вийшло маски, десь приблизно 150 грам. Якщо хочеш, щоб маска була чуть-чуть рідша, то просто треба більше води додати. Не пів літри, а дати чуть більше. У мене вийшла дуже густа. І в мене вийшло десь 150 грамів такої маски. Ми просто її, щоб зберігати було лучше і удобніше, то ми просто розділимо ці шкатулочки для льоду. І цього повинно хватити на 10 днів. Ці маски на 10 днів. Просто розливаємо все на кожною. Так. І так. І коли вже заморозиться, тоді можна взяти просто такий мішечок і повинімати його сюди. Виймемо всю нашу маску, і буде це приблизно це така днівна порція. Це будемо намазувати раз на ніч, або можна просто ввечері намазувати на пару часов. І все. І так можна зберігати собі у такому виді. І перед тим, коли ви будете наносити маску на лице, треба просто-напросто помити лице з милом і було, щоб воно сухе. Винімаємо кубик із шкатулочки і можна його розморозити або розігріти в мікроволновій пічці. Беремо любую щіточку, навіть можна наносити і руками. Беремо гарно і наносимо.
Якщо ви нанесли маску і у вас остається ще маска гель, тоді можна підождати, коли вона підсохне, і нанести ще раз. А коли у вас маска гель получилася не густая, то можна ще підождати і нанести третій слой. І після першої нанесення маски ви бачите, що вже маска починає сохнути, стягувати лице. Коли вона підсохне, можна нанести ще раз. Так я ще зараз буду її наносити. І як ви бачите, маска виглядає дуже акуратно. Вона як висохне, можна вже йти лягати спати на спині. Помните, що тільки на спині. Зранку, коли ви встаєте, можна просто водички все змити. І все, і тоді нанести дневний крем, який ви будете наносити. Дорогі друзі, я надіюся, що вам допоможе ця маска. І якщо вам сподобалося, поділіться своїми друзями, родичами. І також підпишіться на мій канал, щоб ви не пропускали мої слідуючі відео. Бажаю миру в Україні і щоб не було більше тривог. До побачення, до зустрічі!